Вітаю! Готуємо пироги,але зовсім без тіста. До пюре додаємо тертий жовток, щоб картопелька була ніжнішою. Перемішуємо. На лаваш викладаємо картоплю, додаємо жарені гриби та покриваємо другим листом лаваша. Збиваємо яйце і добре змащуємо края, щоб краще їх скріпити. Викладаємо стороною змащеною яйцем, водночас змащуємо іншу. Другий пиріг готуємо з шинкою та грибами. Начинку ви можете обирати різноманітну: відварене м'ясо, печінка, тушкована капуста або будь-яка, яка вам подобається. Щоб заощадити час на кухні та приготувати смачні пироги, готуйте з нами. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!